Неймовірно красива, непохитна і вільна, доволі терпляча, незламна і сильна, з мелодійною мовою і глибоким корінням, з землею святою і чистим сумлінням, з народом згуртованим і працьовитим, з духом козацьким, що в геном є зашитим, з кордоном, який чітко видно на карті, з бійцями, що нині стоять в нас на варті, із жовто-блакитним у кожній оселі, з військовими, що попри втому веселі, з гаслом у світі всім добре відомим, з Дніпром, що від сліз вже став трохи солоним, з дітьми, що для війська збирають донати, з жінками, що впевнено йдуть в військкомати, і з малюками, що калину співають, з людьми, що крізь страх про братів менших дбають, з народом, якому весь світ аплодує, з тризубом, що волю тут символізує, з калиною, що похилилась у лузі, з гніздом на стовпі, де живуть чорногузі, з полями пшениці й садком біля хати, з людом, що вміє щиро кохати, з святими місцями й надбанням сучасним. Цей край я вважаю насправді прекрасним. Люблю його серцем й всією душею. Радію від того, що в нім є своєю. Цей край – це відома у світі країна, незалежна держава, моя Україна.